Василівський коледж Таврійського державного агротехнологічного університету – це один з найстаріших навчальних закладів України, заснований у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році. Сьогодні це сучасний навчальний заклад, де підготовку фахівців за сьома спеціальностями забезпечують біля сімдесяти висококваліфікованих викладачів. Коледж має навчальний корпус, чотири гуртожитки, їдальню, навчальну клініку ветеринарної медицини, колекційно-дослідне поле, навчальну бухгалтерію, навчальну юридичну консультацію, бібліотеку з читальним залом, спортивний зал, спортивний майданчик та медичний пункт. Завдяки наявності належної матеріальної бази та педагогічних кадрів у дві тисячі дев'ятому році у коледжі розпочинається прийом на нову спеціальність – обслуговування комп'ютерних систем та мереж. У навчальному закладі постійно поповнюється бібліотечний фонд, насамперед літературою спеціального профілю. Студенти мають можливість задовольняти потреби у інформації завдяки вільному доступу до мережі інтернет. Адміністрація коледжу намагається створити умови не тільки для якісної навчальної діяльності, але й для змістовного відпочинку та творчого розвитку особистості. У навчальному закладі функціонують п'ять творчих колективів: вокальний гурт «Гарячий шоколад», колектив українського танцю «Авангард», театр бального танцю «Ексклюзив», студентський музичний театр, фольклорний колектив «Червона калина». У коледжі функціонують сім сучасних комп'ютерних класів, які постійно модернізуються та поповнюються новими технічними засобами навчання. тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік – це рік народження юридичного відділення. За роки існування відділення його закінчили молоді люди з Закарпаття, Одеської, Донецької та інших областей. Наші випускники працюють в органах РАЦСів, судах, відділах юстиції, виконавчої служби, державних адміністраціях, органах ем ве ес тощо. Деякі випускники відкрили свою справу, стали власниками юридичних фірм, нотаріальних контор, дехто продовжує навчання в аспірантурах. Девіз юридичного відділення – знати, вміти, бути. Економічне відділення здійснює підготовку за двома спеціальностями – фінанси і кредит та оціночна діяльність. Майбутні фахівці, фінансисти, вчаться розуміти закономірності у сфері фінансових відносин держави, господарства, населення, з'ясовувати роль фінансів в економічній перебудові суспільства на шляху ринкових відносин.
Вивчаючи комплекс дисциплін з питання оцінки вартості майна, студенти навчаються систематизувати знання з питань аналізу ринку нерухомості методом та засобом, що забезпечують ефективність всіх видів діяльності на цьому ринку. Технологічне відділення має найбільший досвід підготовки фахівців аграрного сектору у Василівському коледжі. З тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року вперше оголошено прийом студентів за спеціальністю збереження, переробка та консервація м'яса. Особливістю підготовки фахівців є поєднання інженерних знань з глибокими знаннями хімічних, біохімічних, мікробіологічних процесів, що відбуваються під час виробництва м'ясних продуктів та їх зберігання. Майбутній спеціаліст-технолог має володіти знаннями фундаментальних та спеціальних наук, які нададуть можливість оволодіти знаннями і практичними навичками в галузі харчових технологій. Майбутні фахівці з організації технології ведення фермерського господарства опановують на заняттях новітні технології в агрономії та механізації, які знадобляться їм під час стажування на підприємствах Федеративної Республіки Німеччини. Освіта за фахом технологічного відділення дає можливість випускникам працювати в умовах ринкової економіки. Ветеринарна медицина займає сьогодні провідне місце в агропромисловому комплексі держави. Актуальними залишаються слова «медицина лікує людину, а ветеринарна медицина – людство». Студенти на лабораторних і практичних заняттях вчаться застосовувати теоретичні знання. Технологічні і переддипломна практики студентів проходять в кращих господарствах і ветеринарних установах області, а також за кордоном. Здобута у коледжі спеціальна освіта надає можливість нашим випускникам працювати на посадах фельдшера підприємств державної ветеринарної медицини, в лабораторіях ветеринарно-санітарної експертизи ринків, у клініках для тварин, фельдшером ветмедицини на фармацевтичних заводах тощо. У студентському гуртожитку проживають біля трьохсот студентів, правилом яких є слова «Гуртожиток – наш дім, ми – господарі в нім».
Кухня у гуртожитку – це культове місце, де зустрічаються традиції різних регіонів України. Студенти у гуртожитках мають змогу самостійно готувати страви за смаком або користуватися послугами їдальні та буфету. У вечірній час після завершення підготовки до занять кожен обирає собі справу до душі. У гуртожитках працюють гуртки декоративно-прикладного мистецтва та домашнього дизайну, клуби за інтересами «Подруга», «Ферзовий гамбіт», «Українська світлиця» тощо. Одним з вагомих елементів підготовки фахівців є формування належного рівня їх фізичної підготовки. Студентам коледжу надається можливість обрати або продовжувати займатися улюбленими видами спорту і досягти певних результатів. У коледжі діють секції з волейболу, баскетболу, футболу, легкої та важкої атлетики, вільної боротьби. Волейболістки збірної коледжу знані серед фахівців навчальних закладів Міністерства аграрної політики України. Не кожен вищий навчальний заклад забезпечує студентам заняття з фізкультури у басейні, а студенти Василівського коледжу таку можливість мають. Від імені директора Василівського коледжу Боєвої Тетяни Сергіївни та очолюваного нею колективу ми звертаємося до вас з пропозицією розпочати свою самостійну життєву кар'єру з отримання важливих, необхідних суспільству і вам професій. Сьогодні вам потрібно знайти свій професійний дороговказ для здійснення власних мрій і прагнень у житті. Отже, запрошуємо вас на навчання у коледж, де створена відповідна професійна база для майбутніх фахівців.